Гра на другому столі. Як ви вже зрозуміли, в дебатах команди діляться на дві лінії – уряд та опозиція, а також на перші та другі столи. У других столів, як і у перших, є свій унікальний функціонал і специфіка. Якщо перші столи в дебатах є вводними, вони по суті відкривають дебати, англійською вони буквально так і називаються – відкриваючий уряд та відкриваюча опозиція. Вони фреймлять дебати, вводять перші аргументи в раунд, то другі столи, закриваючі, мають зосередитися на розширенні та доповненні аргументації перших столів та більш глибокому аналізі раунду. В чому специфіка гри на других столах? На відміну від перших столів, де можна перемогти суто на одному-двох аргументах, нормально їх пояснивши, другі столи потребують більш комплексного підходу, як на першому спікері, так і на другому. Звісно, це все дуже опціонально і залежить від сили команд в румах, від того, який це раунд загалом, від раунду до раунду все це може виглядати абсолютно по-різному. Але на стандартних аргументах на других столах перемогти набагато складніше, ніж на перших. Суто через те, що, скоріше за все, стандартні аргументи вже були пояснені першими столами. Проте це не значить, що ви як новачок гарантовано будете програвати раунди, якщо вам буде випадати жеребкуванням другий стіл. Абсолютна більшість дебатних тем є достатньо глибокими та збалансованими, щоб навіть за умови, що ваш перший стіл забрав один-два стандартних аргументи, вам усе одно було на чому вигравати цей раунд. Що треба зробити, щоб перемогти на других столах? По-перше, це розширити лінію аргументації. Якщо ви граєте на уряді, то розширити лінію аргументації уряду, на опозиції – опозиції. По-друге, це проаналізувати раунд і провзаємодіяти з внеском інших команд і іншої лінії. Загалом ви це робите на всіх позиціях. Наприклад, коли займаєтеся ребатлом, ви також аналізуєте внесок іншої команди. Але на других столах це ще важливіше і більш того, це є функціоналом другого спікера другого столу. І також, по-третє, дистанціонуватися від першого столу. Ці три речі вам треба зробити, і ці три речі відрізняють гру на других столах від гри на першому столі. Тепер щодо кожного з цих пунктів окремо. Що таке розширення? Розширення лінії аргументації – це внесення в раунд нових аргументів, докручування аргументів, котрі вже звучали в даному раунді, але звучали гірше, аніж ви можете їх пояснити, закриття логічних прогалин, котрі існували на першому столі. Все це можна вважати розширенням. Гарне розширення може полягати в закритті логічних прогалин першого столу, додаванні нових логічних ланцюжків до аргументації, котра вже звучала раніше, поясненні нових імпактів, внесенні абсолютно нових аргументів і аналізі нових акторів, котрі ще не звучали в даних дебатах. Варто розуміти, що перефразування аргументів, котрі вносилися першим столом, не є розширенням. Якщо ви скажете все те саме, але іншими словами або словами в іншому порядку, то це буде все тим самим, ті ж яйця, але в профіль. Також розповсюдженою помилкою в дебатах є переконання в тому, що нові приклади до аргументації перших столів є розширенням або ж extension ом. Extension – це розширення. Хоча насправді це не так. Якщо аргументація перших столів була зрозуміла і без ваших прикладів, то ваші приклади взагалі не є чимось, що було б дуже важливим в цьому раунді. Вони не є розширенням. Для того, щоб дати якісне розширення, вам треба з самого початку підготовки продумати нестандартні аргументи, до котрих, скоріше за все, або не додумається перший стіл, або котрі вони просто проігнорують заради більш стандартних і більш простих аргументів. Як тільки ви бачите, що граєте на другому столі, вам варто усвідомити, що найочевидніше забере перший стіл, найочевидніші аргументи. Тож ви маєте бути готовими надати судді щось або абсолютно нове, або щось, що пояснено набагато краще, аніж це вже пояснив перший стіл. Для того, щоб дати гарне розширення, вам варто дуже уважно слухати всі промови в раунді, для того, щоб у вас не було повторень за першим столом. Другі столи, на відміну від перших, мають набагато більше можливостей для взаємодії з усіма іншими командами в раунді. А також ще до початку своїх промов вони вже точно знають, що було на промовах відкриваючих столів. Можна сказати, що функціонал других столів в тому числі полягає в більшій кількості цієї взаємодії. Для якісних взаємодій та розширення вам треба уважно слухати всі промови, для того, щоб, по-перше, не повторюватися, по-друге, реагувати на те, що звучало вже до вас, наприклад, відбивати це, або ж показувати, чому те, що звучало до вас, наприклад, на вашому першому столі, на першому столі вашої лінії, було пояснено погано, і ви можете пояснити це краще. Чи обов'язково на других столах придумувати нові аргументи? Як ми вже з'ясували раніше, ні, не обов'язково. Ви можете брати за основу своєї аргументації інформацію, котра вже була заявлена на першому столі вашої лінії, але пояснювати це треба в такому випадку краще, ніж це було пояснено. Якщо у вас не виходить вигадати абсолютно новий аргумент, ви можете, наприклад, спробувати. По-перше, краще проаналізувати аргументи першого столу, тому що завжди можна знайти щось нове. По-друге, змінити тип аргументу. Якщо перший стіл давав утилітарні аргументи, спробуйте тепер дати ціннісні аргументи. Або ж навпаки. По-третє, сконцентруватися на іншому акторі і пояснювати переваги даної резолюції або ж недоліки даної резолюції для нового актору, котрий ще не був заявлений в цих дебатах раніше. Таким чином, ви вже маєте якесь базове розширення, котре може вас виводити нагору в даному раунді.